За підтримки Федерації боротьби дзюдо Закарпатської області та одноіменного клубу на Ужгородщині відбувся традиційний дитячо-юнацький турнір із дзюдо «Randori Winter Cup».
Турнір то у нас дійсно традиційний, вже шостий. Е, Ну, в час такого, в час воєнного стану, е, ну, тяжкий час, але ми все-таки хотімо, щоб наші діти розвивалися спортивно, е, ну, і не, не тіряли ту фізичну форму, якось е, друг друга підтримували. Ну, так, і десь приїхало за двісті п'ятдесят учасників з різних куточків України.
Змагалися учасники двох вікових груп дві тисячі одинадцятого – дві тисячі дванадцятого та дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років народження. Попри свій юний вік, дзюдоїсти вже мають переможний досвід.
Я займаюся чотири роки, і я это, обожнюю дзюдо, тому що це это, вид спорту, у яких не, ну, это, у, у яких не можна там робити боляче комусь, і, і це дуже добре. Я, я перемагав, тому що я знаю багато прийомів та знаю, як їх застосовувати.
Серед прихильників дзюдо багато дівчат, і вони теж серйозно ставляться до улюбленого виду спорту.
Я колись займалася танцями, і е, я тоді не знала, що таке дзюдо. Потім, коли я почала займатися, я тоді займалася тільки півроку, і я пішла на свої перші змагання на дзюдо, і тоді я там програла. І тоді я зрозуміла, що потрібно більше уваги доставляти до цього виду спорту дзюдо.
Серйозне ставлення до тренувань і офіційних виступів приносить успіхи. У кожного своя формула перемог.
В дзюдо потрібно спритність, вірити в себе, наполегливість та ніколи не здаватись.
Добре виступили й в цілому закарпатці. Господарі були представлені різними школами. Зокрема, це дзюдо-клуб «Рандорі» Ужгород, Закарпатська обласна дитячо-юнацька спортивна школа, Д Ш номер один міста Ужгород, Іршавський дзюдо-клуб «Тотем дзюдо» та комунальний заклад дитячо-юнацька спортивна школа Хомківської сільської ради Ужгородського району.